Через дев'ять днів після мого приїзду з Одеси Росія здійснила ракетний обстріл одного із найстаріших європейських ринків – Привозу. Полум'я охопило павільйони. Так як у відео є сюжет про Привоз, то я не міг пропустити таку важливу частину реальності, в якій ми живемо. Об'єкт внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, але навіть це не може зупинити російські безпілотники від ударів. Це не перший подібний напад, тому тримаємось. Погнали в Одесу!
Good morning, everybody.
Подорож почалась з десятигодинної поїздки автобусом. Мальовничі українські степи простирались всім маршрутом. Так як ми їхали півднем України, то гір тут не побачиш, лише суцільні рівнини. І спека була дикого заходу. Вже ближче до під'їзду виглядало море, моментами здавалося, що їдеш якоюсь італійською рів'єрою. В повітрі почав витати легкий солонкуватий присмак. Друзі мої, ми в Одесі. Я не можу вам описати свої почуття, я дуже схвильований. Це оці відчуття, коли ти перший раз їдеш кудись сам, в якесь незнайоме місце. Бляха, ну це так цікаво. Зараз я йду в доволі неочікуване для мене місце проживання, тому що десь за два тижні до поїздки я забронював квартиру через O L X, і ось учора власниця написала, що вона заселила якихось інших людей на моє місце і не зможе мене прийняти. І мені довелося швидко шукати щось на букінгу, якийсь готель. І вибору було небагато, бо ціни на сезон в Одесі ну просто шокуючі. Тому я обрав найдешевший готель, який там був, саме готель, а не хостел, щоб не спати в шестерьох в одній кімнаті. Але хоч щось, принаймні щось. І подивився відгуки про цей готель. Ну, щось вони, звичайно, не дуже, але подивимось, подивимось, що воно буде. Номер в готельчику виявився не таким поганим, як я гадав, хоча і хорошим його також не назвеш. Тому довго я там не затримувався і пішов поїсти. Макдональдс був чимось сакральним, бо в Запоріжжі його немає з дві тисячі двадцять другого року через безпекові обмеження. І цей похід відразу окупив усю дорогу до цього. Наступного ранку я домовився зустрітися зі своїми давніми друзями, з якими не бачився вже більше двох років. Але для цього треба переодягтися на морський манер.
Так як в Одесі немає одної основної вулиці, то громадський транспорт тут потребує мінімум дві пересадки, аби дістатись на далекі дистанції. Найкращий спосіб передвигання тут – це таксі. Старайтесь уникати місця скупчення людей і нічний ажіотаж, і зможете їздити по нормальних цінах і не продавати нирку для оплати. Після нашої теплої зустрічі слів було небагато. Знаєте, коли бачишся оце з другом через роки, а таке відчуття, наче між вами нічого і не змінилось, наче цього часу і не було. І от вони підготували мені маршрут, щоб показати основні місця, де відпочивають люди в Одесі. Перша точка маршруту була Аркадія. Це найпопулярніший та найрозвиненіший пляж Одеси, де живе багато заможніх людей. Тут знаходяться одні з найдорожчих ресторанів та найбільших атракціонів та барів в усьому місті. Подивіться на мене, я просто увесь спітнів. Ось де стоїть справжній про в цій грі. Вітаю вас. Ну, а я що можу сказати? Ну, це був мій перший раз, я програв. Ну, бляха. А вода ж в той день була просто кристалічно чиста, а море бірюзове. Одеса – це справжній гастрономічний калейдоскоп, де кожна страва має свою історію та особливий смак. Місцева кухня формувалась під впливом багатьох народів, таких як українці, євреї, греки, болгари, вірмени, грузини та молдавани. Серед кулінарних цікавинок Одеси особливо виділяються рибні страви, такі як форшмак, закуска з подрібненого оселедця з яблуками та яйцем, тюлька з молодою вареною картоплею, рапани, кальмари та багато того, що я не встиг спробувати за ці короткі три дні поїздки. Ресторан, в який ми зайшли, це культове місце Одеси, називається «Чорноморка», де подають суто свіжі та традиційні страви з риби на березі моря у прекрасній будівлі середземноморського стилю. Обов'язково рекомендую сюди завітати, ви не пошкодуєте. Після ми пішли до туристичного вагончика на колесах, який підвіз нас до наступної точки – пляжу Ланжерон, ще одного значимого пляжу Одеси. Давайте я трохи поясню вам про них. Пляжі тут – це справжній символ міста, де поєднується відпочинок, розваги та унікальна атмосфера Чорноморського узбережжя. Найвідоміші пляжі тут – Ланжерон, Аркадія, Відрада, Дельфін, Лузанівка та Золотий берег. Кожен з них має свої особливості та приваблює різну публіку.
What are you doing here, young boy? Young man?
До речі, чи знали ви, що не тільки у Стамбула є горде звання котячого міста? Так, так, в Україні Одеса вважається суто котячим містом. Більшість вуличних тварин тут – це котики. Місцеві будують їм будиночки та підгодовують своїх талісманів. Здається, що коти тут знаходяться в привілейованому стані, і будь-хто боїться образити цих поважних жителів міста. Вже під вечір здійснилася мрія мого дитинства. Коли ми приїхали на третій пляж нашого маршруту, на Золотий берег, в очі кинулось старе дерев'яне піаніно, що стояло обабіч дороги. Розумієте, для мене це особливий момент, бо з самого рання я хотів грати на музикальних інструментах, особливо на піаніно. І лише рік тому я зміг назбирати грошей на своє власне, перше електронне, на якому й почав учитись грати сам, через туторіали на Ютубі. І ось настав час моєї слави. Все відбувалось наче в казці, чудова мелодія, захід сонця і повзуча повз публіка. Відчував себе наче в раю. Наступний сюжет буде про торгівлю. Моя ціль була зняти Привоз, найбільший ринок Одеси і його перлину. Та не все йшло так, як хотілося. На вході мене попросили сховати камеру, та я не з робкого десятку, тому викрутився, і тепер ви можете бачити кадри з ринку. Привоз є одним з найстаріших ринків Одеси і налічує майже двісті років з дня заснування у тисяча вісімсот двадцять сьомому. Тут ви зможете знайти все, від одягу до гранатових соків та вин, але смарагдом цього місця є його рибна секція. Морська, річкова, сушена риба, креветки, рапани – все, що водиться в цих водах, знайдете на ринку. Якщо ви шукаєте базарний гамір і хочете відчути на собі колорит одеських продавців, то я вас запрошую в підходяще для цього місце. Може, вам вдасться виторгувати собі гарну знижку, але цього не обіцяю. Одесити знають ціну своєму товару.
На маршруті сталася невелика заміна, і мене вперше в житті повели в зоопарк знайти жирафів. Він знаходиться біля привозу в Преображенському парку і являє собою таку зелену зону з купою вольєрів для тварин крупних і не дуже. Тут я відкрив для себе вживу фламінго, зебр, ведмедя, бабуїнів, левів і навіть слона. Бляха, ця махіна дуже грозна, розміром в три-чотири метри вона роздавить любого, хто піде проти неї. Хоча й не підтримую ідею насильного утримання тварин в клітках, але цей візит був прекрасним і багатим на емоції. Але від своїх засад не відступаю. Ми маємо заборонити використовувати тварин в цирках та утримувати їх в неналежних умовах. Є в центрі міста декілька вулиць, які представляють великий інтерес для поціновувачів архітектури. Дерибасівська одна з таких. Десятки будинків з унікальною ліпниною часів дев'ятнадцятого століття збереглись тут, не дивлячись на всі труднощі. Саме на розі вулиць Грецької, Ланжеронівської, Рішельєвської та Італійської і розташований грандіозний театр опери і балету, збудований у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому в стилі віденського бароко. Його зал славиться унікальною акустикою, завдяки якій навіть шепіт зі сцени чути в будь-якому куточку залу, а сама будівля входить до п'ятірки найкращих театральних споруд світу. Також Дерибасівська розташовує в собі красиву вкриту вуличку, названу Пасажем. Це буквально декілька торгових рядів між будинками, які вкриті згори від сонця товстим таким шаром скла. І якщо уважно дивитись, то можна побачити невеликий прохід між домами, який веде, як каже легенда, до найвужчої вулиці Одеси. Хоча навіть на Google картах ви її не побачите. Тут акуратно розташувались затишні бари, в яких можна перехилити пінту пива або випити трішки коктейлю з аперолем. Це дуже смачно. Він напівсолодкий і багато льоду всередині, тому влітку те, що треба. Фінальною точкою цієї секції маршруту стали Потьомкінські сходи. Це справжній архітектурний символ Одеси та одна із найвідоміших пам'яток України. Вони мають сто дев'яносто дві сходинки. Їх спочатку було двісті, але засипали, щоб розширити морський вокзал навпроти. Існує приказка, що сходи символізують плин життя. Зверху, на початку, здається, що дистанція доволі мала. Та коли подивишся знизу, в кінці свого шляху, то можеш осягнути всю довжину цього шляху, який ти пройшов. А під вечір настав нарешті час випробувати мою камеру під водою і вперше за довгі чотири роки окунутись під прохолодну морську воду.
Fine, it's fine.
Мені вдалося навіть засняти двох дельфінів, які підплили до берегу і резвились між собою. Кажуть, таке явище буває рідко, і це здалось мені знаком, що я вибрав правильний час приїхати сюди. У свій останній день перебування мені не терпило з'їздити в одне дуже цікаве історичне місце, яке тісно пов'язане з моїм попереднім відео, та показати його вам. Хто його ще не бачив, воно вилізе у підказках. Отже, я вирушив у дорогу і двома пересадками нарешті дістався туди. Отже, це місце – кладовище козаків Нерубаїв. Козаками-нерубаями звуться ті козаки, які були вигнані після розруйнування Запорізької Січі у тисяча сімсот сімдесятих російською імператрицею Катериною Другою. Одна частина козаків вирушила шукати щастя на Кубань, за Азовське море. Там вони заснували Чорноморське козацьке військо, вони говорили українською, мали українські звичаї, але, на жаль, зараз Росія асимілювала їх і вони вже більше не вважають себе українцями наразі. В той час, як друга частина козаків пішла сюди, до передмістя Одеси, у тисяча сімсотих. Кладовище, що знаходиться тут, датується тисяча сімсот сімдесят п'ятим роком. Тобто прийшли вони сюди трішки раніше і почали освоювати ці землі. Вони стали створювати шахти, з яких копали каміння, на яких і була побудована Одеса. Ось такі вони, перші жителі Одеси і перші її будівники. Зараз тут знаходиться близько двох сотень унікальних хрестів різних форм. Це надзвичайний некрополь козацької культури та пам'ять про засновників міста. Я дуже приємно здивований і радий бути тут, тому що бачу, наскільки далеко поширилася наша культура на всю Україну. І особливо зараз, коли Росія намагається стерти справжню історію, яка буквально знаходиться ось тут, в цих місцях. Саме тому так і важливо боротися за свободу і пам'ятати, завжди пам'ятати, що історія – це цикл, він завжди повторюється, але з іншими налаштуваннями. Вони хочуть знищити нашу історію і сказати, що це місто було побудоване російськими царями, Катериною Другою. Але якщо копнути хоч трохи глибше, то можна побачити, що тут були і старіші поселення, такі як Коцюбіїв. І ці козаки також йшли сюди в пошуках нового життя, нового дому. Вони поклали тут своє життя, і ми маємо пам'ятати про них. Бо хто тоді згадає про нас, коли ми прикладемо всі свої сили, аби зробити щось величне, якщо не наші діти, наші нащадки. І ми маємо нести пам'ять про наших предків в наших серцях.
Всю іншу половину дня я присвятив своїм друзям, а пізньою ніччю ми поставили жирну крапку в нашій чудовій прогулянці за весь цей час. Атракціон, на який ми обидва хотіли потрапити ще давно.
О боже, ой, ой, Витюля, ой, Витюля. Себе! Себе! пять джи перегрузка! Ой, ой, хорошо! Ой, ай! А! Мама, мама! Ой, кидай, ой! Ой, хорош! Ой, Витя, хорош! Рука трясеться, просто подивись на неї, не бачу.
Кожна подорож нас чомусь учить. В цій я зрозумів, що фізично не встигну відзняти все, що написав собі в сценарію, що в погоні за кількістю втрачу не лише якість, а й дорогоцінний час, який міг провести з близькими людьми. Тому я вирішив, що присвячу цей випуск не ідеальності. Не розкажу про тонну локацій Одеси, які вибиває при першому пошуку в гуглі. Не буду гнатись за переглядами та привабливими заголовками, знімаючи шаблонний контент про найпопулярніші локації. Але спробую зробити щось своє, таке не ідеальне і просте, але щось таке людяне і живе, щоб показати, що не варто гнатись за шаблонами ідеального життя в надії, що це принесе вам щастя. Натомість спробуйте спинитись і провести час з друзями, з собою, відчути момент, придивитись до дрібниць навколо, до квітів в клумбах, орнаменту на будинках, до облич прохожих та сміху дітей на вулицях. І впевнитись, що ви зробили правильний вибір.